Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Штати відмовляться від спроб бути посередником у мирній угоді між Україною та РФ у разі, коли впродовж найближчих днів не побачать, що угода може бути досягнута. Цитують Держсекретаря США CNN та Reuters. За його словами, ми не збираємося продовжувати це починання тижнями та місяцями поспіль, тому нам потрібно дуже швидко визначити зараз, я говорю про кілька днів, чи здійснимо це, йдеться про мирну угоду, у найближчі кілька тижнів. Якщо так, то ми у справі. Якщо ні, то ми маємо інші пріоритети, на яких потрібно зосередитися. Американський високопосадовець заявив: зараз ми підходимо до моменту, коли нам потрібно вирішити та визначити, чи можливо це взагалі, чи ні, закінчення війни. Ось чому ми взаємодіємо з обома сторонами.